Кожний мій день починається з того, що я дивлюся у це вікно в спальні. Дуже люблю саме вранку дивитись на квіти на підвіконні і в палісаднику. Зараз за вікном червоніє бігонія вічно квітуча, вона досі рясно цвіте. А таку яскраву картинку я бачу у велике вікно кухні. Воно виходить у двір. І я любуюсь своїми квітами біля ганку. Між бігоніями на цьому підвіконні стоїть кашпо з пеларгоніями. Квітів зараз нема, але ще дуже багато бутонів. Раніше на цьому підвіконні були отакі красиві петуньї. А це вікно кухні, яке виходить на палісадник. Тут у мене пеларгонії. Ось вони влітку. Дуже люблю пеларгонії. Зараз подивимось на наш ганок з боку хвіртки. Ампільна пеларгонія добре розрослась, але квітів вже майже нема. На перилах ще цвітуть зональні пеларгонії. Треба обрізати сухі бутони. І вже виставляю хризантеми. Жовті вже третій рік. Весною буду пересаджувати, бо розвалюються. Цю петуню пора прибрати звідси. А біла дуже гарна. Посадила її в минулому році. І отака хризантема. Колись донька дарувала чоловіку на день народження, я її розмножила. Перший другий рік вона тримала кульку, але зараз вже розвалюється. На весну треба буде пересадити. Рожева хризантема скромно стоїть в сторонці, чекає свого часу зайняти почесне місце на етажерці, коли заквітне. Останні петунії. Це моя улюблена серія Віста. У великому обсязі вона цвіте до морозів. Бігонія Біг Делюкс вже осипається, вона у мене перший рік. Маленьку гілочку я відщипнула в минулому році в Румунії. Всю зиму розмножувала. Яка гарна вона була у мене влітку, я показувала відео про ранкову прогулянку садом. Біля гаражу дуже розрослися троянди П'єр де Ронсар, Валертон Олд Холл, Міскантус Зебріна, Барбаріс Оранж Рокет. Але у мене він не схож на рокет. Подивіться, яким цей квітник був 20 квітня.
Біля краю палісаднику росте мій самий старий барбарис. Йому вже, мабуть, років 20. Колись купила його на ярмарці в Донецьку під назвою Трикольоровий. І дійсно, в минулому житті восени він завжди був жовто-зелено-червоним. А зараз майже зелений. Можливо, тому що я його все літо обрізаю, тому що дуже розростається і заважає. А таким був палісадник весною. За цим великим барбарисом ростуть кліматіс Наобі та рожева вігела. Я показую їх під час квітіння. А це наша молоденька магнолія. Декілька років ми вагалися, але навесні цього року, після чергової поїздки до Ужгорода на цвітіння магнолії та сакур, все ж таки купили магнолію. Називається вона Сюзан. Так як місця тут дуже мало, будемо формувати на штамбі. Golden Celebration. Тонкі пагони чомусь. Чомусь у мене цього року під осінь тонкі пагони на трояндах. Є бутони, є квіти. Це та троянда, на яку я посадила перед вікном спальні для чоловіка, так як він любить жовті троянди. І гортензія волотиста. Я теж люблю вранці дивитись на неї з вікна. А це наша північна ділянка. Але про неї я буду розповідати наступного разу, бо треба бігти.